Щеня дивилося дитячими очима, в яких любов, довіра й доброта, але на цеп залізную в тортури рука хазяїна без жалю повела. Собака ріс і знав, що без любові його життя, але не знав того, що в час біди не зніме цеп хазяїн, на вірну смерть залишивши її. Собаки на війні беззахисні, як люди, когось убили бомби, хтось утік і жре тіла, розкидані по полю, бо де іще йому знайти їжі? Когось рятують люди. Його бійці під плитами знайшли прикутого на смерть такою цеп'ю, що ледве пес її вагу носив. Зняли той цеп, а він худий, без сили, в очах зневіра, біль і пустота. Зробив два кроки, впав, і тільки очі казали нам: так в чому моя вина? Усе життя його була одна біда, отою цеп'ю звалася вона.